Так, друзі, добрий день. Наконец-то ми, чи я, доїхав до поля, де у нас посіяна конді. Ось вам показую. Трошки я ось, дивіться, одійшов від краю. Як завжди, там, дивіться, непоганий край. Це сусідське поле, а це ось соя, це, бачите, чоловік посіяв сою, наверное, або не бризкав, або не вовремя бризнув. Оце ми знаходимося біля поля нашого, де посіяне конді. Те, про яке я вам обіцяв розповісти. Зараз я так підніму телефон, зніму його вам повністю. Сорт, який визивав у нас кое-які питання, але ми його сіємо. Як там в предыдущих відео я вам говорив, в принципі, є до нього питання, но по урожаю поки він нас устраює. Так що такі діла. Показую поле, показую себе, привіт. І хотів би ж, мабуть, зайти разом з вами, зайти на поле, подивитися, що ми тут виростили. Ну ось дивіться, які гріночки, повертаю вам. Ми були, вчора я вам знімав Аризону, вона, звісно, вище, помощнее. Це, ну, похоже на Бріо. Сорт похожий на Бріо, Конді, вони, в принципі, там, як сказати, почти одинакові там по своїй, як там правильно виразитися, структурі, чи як там вони одинакові, в принципі, сорта. Ну, що мені не подобається Конді, як то в ньому багато болячок. От дивіться, ось. От і прошлый раз я сіяв. Ось, наприклад, бачите, яке растіння, ну, ось моя рука. Трошки зараз я, наверное, вибачте, отак зроблю. Ось, бачите? Ось таке, ну ось, бачите, є таке от. Ось. Ну, є до нього питання. Є. Ну, хочу додати, що і фунгіцид я не приміняв. Я раніше сіяв без нього, без фунгіцида сіяв. В цьому году даже купив фунгіцид, но не приміняв, ну, якби вроді потребності не було. Ну, я вам скажу, навіть ті, хто приміняв, в принципі, є теж такі болячки, як і в нас. Є, да.
Ну, не знаю, правильно я зробив чи неправильно, гербіцид остався, ми його не приміняли. Ну, а болячки на сонові присутні. От я ще раз вам поворачую. Те, що я і вам і казав в предыдущем, що є до нього питання, звісно, до цього сорта. Ну, думаю, урожай тут буде непоганий. Це я зайшов не в самому лучшому місці, повірте, це, мабуть, саме хуже місто. Тут воно конець поля. Таке воно таке трошки розбинка, не пойму що. Ну, бачите, є ось таке. Є ось щось таке. Подивимося, може, як все нормально. Будемо живі, здорові, зніму вам результат по ньому. Оце таке Конді. Ось дивіться. Ну, я думаю, урожай буде. Є і больні некоторі растения. Ну от, замітьте, що Аризона, та навіть Алькантару, ту, що прошлый год ми сіяли, вона, ну, на вид лучше якось, і болезней в неї менше, не знаю. Ну, урожай у нас завжди на Конді непоганий. Чому ми його і сіємо? Вроде і гріночка невеличка, вроде і сон не дуже взрачний, а от, ну, це, мені кажеться, зв'язано з тим, що, зараз трошки поверну на себе, мені кажеться, зв'язано це з тим, що в нього є хороша натура. От ви розумієте, одна машина 5 тонн, ну от вона насипала, і друга машина 6 тонн. То, естественно ж, і урожай буде там, де 6 тонн, правильно? Вроде і поле те саме, грінка здорова. А от весу, якщо менше, естественно ж, і урожай. Ну от, Конді завжди у нас показував хороший вес, хороший урожай. Ну от я приїхав на це поле і вам знімаю. Там він туди, отуди він трошки то лучший. Ну, вон я вам покажу, отам туди він то вищий, лучший, туди лучший, туди до траси, там і земля трошки лучіша. Тут именно земля хуже. Трошки хужіше. Це я так став, тут думаю, щоб удобно було вам показати. Ну і спустю зараз сюди ж ниже. Навірно ж у рядки, так як я і на Конді показував, і на Бріо показую. Не знаю. Заразихи вроде я тут не бачу. Дякуючи вам, бачите, я хоч і вам покажу, і сам хоч подивлюсь. Бо так проїжджаю побіля поля. І тут. Ну, оце чистота, чистота поля. От ви ж бачите, показую вам. Показую. Туди. Далі там придивляйтесь, дивіться. Ну, оце піднімаємося вгору. Оце вам розпашка і окучування. Те, чим ми займаємося.
Я якби не кожному там це совітую, бо це така, знаєте, дуже, скажімо, відповідальна робота. Якщо ви надумаєте займатися розпашкою і окучуванням, ви повинні розуміти, що це не так все просто. Є весною дощі, які не дадуть вам улізти в поле. І якщо ви надумаєте цим займатися, то ви повинні розуміти, що треба розбити поле, там, смотря скільки ви сієте, 100 гектар, 50, на дві частини, наприклад, першу часть посіяти 20 апреля, другу часть там може 2, 3, 4, 5 днів пропустити, щоб потім у вас була можливість ну, равномірно його промотижити, щоб він у вас не переріс бур'ян, щоб всі ці етапи проходили у вас плавно. І тоді буде запорука отакого, от, бачите, результату. І окучування ви повинні зробити. Коли ви робите окучування, у вас должен вирости сон. І при цьому ви не повинні загорнути сон і при цьому загорнути весь бур'ян. Тоді буде отака чистота в полі. От ви для себе повинні виробити схему посіва, щоб ви це все вспівали робити. А вспівати ви його будете робити тільки тоді, коли у вас буде хороша розпашка, хороший трактор і особливо ще механізатор, який це все зробить, бо не кожен механізатор зможе повести трактор. Це дуже, ну, така, знаєте, рутинна робота і не кожен з нею справляється. Так що ви це повинні розуміти. Така схема має бути, але ви повинні розуміти, що для цього треба мати і механізатора, і нормальну техніку, яка б справлялася, скільки там ви в день будете мотижити. От ви з цього і дивіться, як правильно це зробити. Ну і желательно, мабуть, сіяти ще й сон такий, щоб, знаєте, починав вегетацію, ну, розвиток на ранній стадії. Тому що щоб він обганяв бур'ян, а ви в це время його мотигою якби прибирали. Так що це так. Оце те, що я вам обіцяв. Я вам показую це поле. Оце ж бачите, на ньому ще є вискочки. Ну це кожен рік у нас, он, бачите, є такий сон, який трошки он, такий, типа деревами росте. Года два назад конді в нас воно в грінки, грінка в грінки була, такі, знаєте, повиростали, ну такі от грінки, от, ну, якби отак повиростали. Отак вони у нас повиростали, отак.
Видно вам там. Було таке один рік. Ну, не знаю, то ли це було, ну, то ли, не знаю, що то з гібридом, ну, хто його знає. Ну, от ми і цей год, бачите, його посіяли, не дуже він нам нравиться. Є у ньому болячки, є усе, ну, надіємося на результат. От показую вам поле і, мабуть, виходжу з нього. Ось дивіться, а це вам Конді на цьому полі. Так що дивіться, що ми змогли тут виростити. Може, у вас там хтось і лучше вирощує, це ж таке діло. І з гербіцидом, і без гербіцида. Ну, а ми маємо, що маємо. Якби. Ще раз повторюсь, нікого не заставляємо так робити, ну, науку свою розказуємо вам. Так як і обіцяв, показуємо. На край. Ну, виходжу, а ви дивитесь на поле. Так, вийшов. Ось. Став на сусідську сою, ще раз вам покажу, як тут не дуже, звісно, чисто, ну нічого страшного, кожен хазяїн робить те, що вважає нужним, правильно? Хтось бризка, хтось не бризка, це ж таке діло. Ось наше поле. Ну, наверное, не кожен же там дивиться предыдущі відео. Посіяно, наведу на себе. Повторюся, пахота 30 плюс. Фунгіцид ми не приміняли. Посів 4,2, десь 61-62 тисячі. Розпашка і окучування. Ну, дасть Бог, як все нормально в цій країні. Бо у нас ось там, от бачите, покажу вам, отам кілометрів 10, ну, от сили 15 нас наші бивші брати. Не будемо про політику на цьому каналі, але хай їм хорошо вікнеться. Так що, щоб ви дуже розуміли, ось там 15, 12, 15 кілометрів границя. Так що зможемо ли ми убрати, не зможемо, хто його знає. Ну, суть не в тому. Суть, зараз розговор йде за сімечку. Ось ми маємо таку сімечку і те, що ми виростили. Так що то так.
Так що дивимося, підписуємося, кому цікаво, ставимо лайки. Може, зараз поїду ще вам зніму пахоту, бо вчора знімав, там вітер був сильний, в принципі, нічого не було чути. Ну, то вже так подивимося, як воно по часу у нас буде. Блогер з мене, звісно, не особо кудишній. Ну, дивимося, які сорта Сингента нам предлагає і що ми тут можемо вирощувати з них. Ну, поки на сьогоднішній день з тих трьох сортів, чи гібридів, мабуть, правильно, що я вам показав, Бріо, Аризона і оце Конді, Аризона виглядає саме краще. Що Бріо, що Конді, в принципі, на вид, в принципі, одинакові. Так що я так зараз ще трошки пройду, вам поснімаю. Ну, якщо ви бачите, от все одно є от багато больних. От бачите, от таких. Я думаю, там багато хто скаже, що побризкав би фунгіцидом, воно було б лучше. Ну, пробували. Ну, я пробував і фунгіцид. Ні, і з фунгіцидом воно було б таке саме. Чого зараз його не стали приміняти, бо не бачив в ньому смислу. Не знаю, правильно, неправильно, ну, суть не в тому. Так, виходимо з поля. І ось показую. Я тут трошки краю, но розпашка не зацепила, бачите, вирізала. А тут вже все порядок. Я, наверное, так, для чистоти експеримента ще десь може зайду тут. Поле, так сказати, там показав, там десь грязно в нього. Давайте ось ще так напослідочок зайду десь тут. Ну, давайте чуть далі може пройду. Я ж думаю, як і мені, коли я дивлюсь блогерів, мені цікаво дивитися, коли показують, розказують усе більш подробно, більш чітко. Ну, як ви бачите, тут от краю, звісно, він красавець. Вопросів нема. Тут, звісно. Бачите, вінки такі. Бачите, як там було. Заходжу. Що не зробиш заради своїх глядачів, да? Ти будеш лазити по соломі.
Ну, опустюсь, наверное. Ну, покажу вам. Ну, край. А ну, що тут у нас? Ну, так. Надо ще, наверное, пройти, бо неправильно. Це край. Розпашка. Ось бачу трошки. Все-таки зайду в рядочки, щоб вже було всім хорошо видно. Бо скажуть, розказує, розказує, а показує хто зна що. Ну ось, і тут тепер опустюсь. Ось у рядки. Вроде би я не наблюдаю заразихи. Бачите, бур'яну тут я не наблюдаю. Ось показую вам ще раз все, що ми маємо. Одне, що можете побачити, це, що мені самому не подобається, бачите, з вами зайшов. Це такі растіння. Ось, бачите, отакі. Ну, думаю, на урожай вони особо не повлияють. Тому що густоти тут і грінок хватить вполне. Ось бачите, моя рука, ось грінка запилена, все нормально. Ось таке поле. Ну, це так доступно, щоб уже всім все показати. Хто надумає там сіять конді, хто нас надумає другий сорт якийсь сіять. Я не рекламу Сингенті там не роблю, я просто якби порекомендували, і я не пригаю з сорта на сорт, там із фірми на фірму. Оце так беру, так як і в агроресурсі заказую. Хоча багато дзвоне, ну, беремо в агроресурсі. Хлопці там непогані, все розкажуть, покажуть, привезуть, вроді вопросів там до сім'ян, до всього остального, що ми там брали, у нас до них нема. Так що всім пока-пока, всім мирного неба, всього самого найкращого. Давайте показую поле. І на цьому закінчуємо. Дякую, пока.